Сьогодні говоримо про синоніми. Синоніми – це слова, які різні за написанням, але подібні або близькі за значенням. Відповідно, синоніми будуть утворювати синонімічні ряди. Це головне або стрижневе слово, воно завжди нейтральне і несе в собі таке, ну, скажімо, звичайне слово, не несе ніякого емоційного забарвлення. Коли ми добираємо до нього синоніми, то ці синоніми можуть відрізнятися відтінками значень. Десь слово буде більш в негативному сенсі, десь в позитивнішому, десь пестливіше, десь навпаки загрубіліше значення. Ну, наприклад, коли ми добираємо синоніми до слова ходити, це може бути чимчикувати, простувати, крокувати, бродити, вештатися, плентатися і так далі. От, ми бачимо, що ці слова дійсно трошечки значенням відрізняються. Наприклад, бродити, вештатись, воно буде таке більш загрубіле значення. Крокувати – це не зовсім ходити, це більше, ну, скажімо, певні особливості при ходьбі будуть, коли ми кажемо крокувати, так? А це типу марширувати. От. А ці синоніми будуть не абсолютними. Також в українській мові є абсолютні синоніми, це коли відтінки значень цих слів взагалі не відрізняються. Ну, наприклад, ось вони. Екземпляр і примірник. Значення абсолютно однакове. Тираж і наклад. Теж значення абсолютно однакове. Такі синоніми називаються абсолютними. Але їх в українській мові значно менше, ніж синонімів ось такого типу. Отже, синоніми об'єднуються в синонімічні ряди або синонімічні гнізда. І ось це слово, до якого ми будемо добирати синоніми, називається головним або стрижневим. Для чого взагалі потрібні синоніми? Для того, щоб уникати небажаного повтору слів в реченні або в абзаці. Тому, коли ми бачимо, що у нас багато однакових слів, ми маємо замінювати їх на синоніми. Ось і все.